План Трампа – це план Кремля. Буквально. Зараз розповім, а ви підписуйтесь. Bloomberg злив розмови російських посадовців з спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Прямий доказ, як Москва лізла в ухвалення рішень у США і пробувала тиснути на Україну через його оточення. Перший запис за день до розмови Путіна з Трампом, після якої той передумав давати Україні томагавки. Віткофф інструктує Кремль, як правильно маніпулювати Трампом, радить провести розмову з Путіним до візиту Зеленського, щоб збити український порядок денний. Пропонує вшити в мирний план здачу Донбаса і обіцяє упакувати російські вимоги як взаємовигідні. Другий запис – Ушаков і Дмитрієв. Росіяни готують драфт плану для Віткоффа, щоб він продав його Трампу як свою ідею. Слово в слово, обіцяє Дмитрієв. Тобто російський план мав зайти в овальний кабінет під виглядом американського. У Штатах вже вибухає скандал. Для України це сильний доказ. Кремль втручався, просував свій сценарій і тиснув через людей Трампа. І тепер будь-який мирний план без України пахне Кремлем прямо з порога. А тепер головне питання: хто ж злив ці розмови? Серед версій боротьба за вплив всередині адміністрації Трампа і натяк на Рубіо. Або ж робота іноземної розвідки, Мі шість там, наприклад. ЗМІ та експерти багатозначно дивляться саме в цю сторону. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях.